Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчене у третьому класі. Сьогодні з вами працюємо над письмовим діленням та задачами на спільну роботу. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку, підготуйте зошит, ручку, підручник. У зошиті відступіть чотири клітиночки вниз від останнього запису, запишіть число «Класна робота». Сьогодні двадцять восьме вересня, класна робота. Як завжди, розпочинаємо з вами урок з усної лічби. сорок вісім додати тридцять дев'ять. Спочатку додаємо одиниці, потім десятки. вісім додати дев'ять дорівнює сімнадцять. сім пишемо, один переносимо. чотири додати три – сім, плюс один – вісім. вісімдесят сім. сімдесят мінус п'ятдесят чотири. нуль мінус чотири ми не можемо, тому позичаємо. десять мінус чотири – шість. Пишемо у розряд одиниць. шість мінус один – п'ять. шість мінус п'ять – один. один десяток, шість одиниць, тобто число шістнадцять. вісімдесят три додати сімнадцять. Починаємо з розряду одиниць. сім додати три дорівнює десять. нуль пишемо до одиниць, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – дев'ять та плюс один – десять. десять десятків – це число сто. шістдесят сім відняти тридцять вісім. сім відняти вісім ми не можемо, тому позичаємо. сімнадцять мінус вісім дорівнює дев'ять. Записуємо у розряд одиниць. п'ять відняти три – два. два десятки – дев'ять одиниць, число двадцять дев'ять. сорок шість додати сорок шість. Починаємо з розряду одиниць. шість додати шість дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо. чотири додати чотири – вісім, плюс один – дев'ять. дев'ять десятків – дві одиниці, число дев'яносто два. вісімдесят один відняти сімдесят шість. один мінус шість ми не можемо. Позичаємо. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. сім мінус сім – нуль. Відповідь п'ять. Отже, хвилинку каліграфії, ми, яке число буде писатись у хвилинці каліграфії, ми дізнаємось, розв'язавши задачу. Скільки автомобілів стоїть у гаражі, якщо їх стоїть п'ять рядів по сім автомобілів у кожному? п'ять по сім – це п'ять помножити на сім, тобто тридцять п'ять. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії та число тридцять п'ять.
Каліграфічно прописуємо, слідкуємо за розміщенням цифри у клітиночці. Не вилазимо за лінії, але не слід-, не слідкуйте, щоб лю-, цифри не висіли у повітрі, а торкалися їх. Прописали число тридцять п'ять. Розпочинаємо роботу з підручником. Усно виконуємо номер сто сімдесят п'ять. Необхідно визначити, скільки у кожному числі всього сотень, десятків та одиниць. Всього сотень у числі сто двадцять п'ять, одна сотня, дванадцять десятків та сто двадцять п'ять одиниць. Тоді у числі вісімсот чотири всього вісім сотень, вісімдесят десятків та чотири одиниці. вісімсот чотири одиниці. У числі триста двадцять вісім, три сотні, тридцять два десятки, триста двадцять вісім одиниць. Число триста дев'яносто, сімсот сімдесят сім та п'ятсот двадцять два спробуйте озвучити самостійно. Перевіряємо. Три сотні, тридцять дев'ять десятків, триста дев'яносто одиниць, сім сотень, сімдесят сім десятків, сімсот сімдесят сім одиниць, п'ять сотень, п'ятдесят два десятки, п'ятсот двадцять дві одиниці. Переходимо з вами до розгляду ділення трицифрового числа на одноцифрове. Спочатку необхідно визначити кількість цифр у частці. Для цього треба знайти перше неповне ділене. Дивимося. Спочатку йде розряд сотень, десятки і одиниці. Два, дві сотні на сім не можна поділити, тому що два менше семи. Тому утворимо перше неповне ділення з числа двадцять шість. Тобто спочатку будемо ділити двадцять шість і потім вже шість. Дивимось. Раз, два. Відповідно, два числа у відповіді. Поставте дві крапочки. двадцять шість націло не ділиться, двадцять п'ять не ділиться, двадцять чотири не ділиться, двадцять три не ділиться, двадцять два не ділиться, двадцять один. Тому ми під двадцять шість записали двадцять один. двадцять один поділити на сім – три. У відповіді три. двадцять шість мінус двадцять один дорівнює п'ять. Опустили шість одиниць. Утворилось число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділиться націло, двоцифрове число націло ділиться на сім. Тому ми під числом п'ятдесят шість пишемо ще раз п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. У відповідь записали вісім. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят шість дорівнює нуль.
Відповідь – число тридцять вісім. Дивимося, будь ласка. Необхідно розглянути частки і визначити, яка із них у результаті буде двоцифрове число. Дивимося. два на шість не ділиться. Відповідно, будемо ділити двадцять вісім. Значить, у відповіді буде два числа. два, раз, два. сімсот вісімдесят три поділити на дев'ять. сім менше дев'яти. Будемо ділити сімдесят вісім. Тому у відповіді два числа. Раз, два. п'ятсот п'ять поділити на п'ять. п'ять на п'ять ділиться. Тому у відповіді буде раз, два, три. Три числа. триста сімдесят шість поділити на чотири. три менше чотирьох. Будемо ділити тридцять сім. тридцять сім і шість у відповіді два числа. вісімсот п'ятдесят шість поділити на вісім. вісім ділиться на вісім. Тому у відповіді буде три числа. Запишіть, будь ласка, вирази сто сімдесят сім та розв'яжіть їх письмово. Письмово, звертаю вашу увагу, це у стовпчик. Перевіряємо. сорок вісім, вісімдесят сім, сто один, дев'яносто чотири, сто сім. Як ми з вами визначили, у цих двох виразах, у цих частках три числа у відповіді. Вирази сто сімдесят вісім виконуємо письмовим, виконуємо письмове ділення у стовпчик. шістсот дев'яносто шість поділити на вісім. Перевіряємо, дорівнює вісімдесят сім. Звертаю вашу увагу, записуємо у стовпчик. вісімдесят сім помножити на вісім дорівнює шістсот дев'яносто шість. Виконуємо перевірку ділення, виконуємо множенням. Наступний вираз двісті шістдесят один поділити на три. два на три не ділиться, тому двадцять шість. У відповіді два числа. двадцять шість поділити на три. Націло не ділиться. двадцять п'ять не ділиться, двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три буде вісім. У відповідь пишемо вісім. двадцять шість мінус двадцять чотири буде два. двадцять один поділити на три – сім. вісім десятків та сім одиниць, відповідь вісімдесят сім. вісімдесят сім. Перевіряємо ділення множенням. вісімдесят сім множимо на три та отримуємо двісті шістдесят один.
Наступний вираз чотириста шістдесят два поділити на сім. чотири поділити на сім ми не можемо, ділимо сорок шість. У відповіді два числа. сорок шість поділити на сім націло не ділиться. Найближче число сорок два. сорок два поділити на сім – шість. Від сорока шести віднімаємо сорок два, отримуємо чотири. Опускаємо двійку. сорок два поділити на сім – шість. У відповіді шістдесят шість. Перевіряємо ділення множенням. шістдесят шість поділити на с-, помножити на сім дорівнює чотириста шістдесят два. Наступний вираз сто дев'яносто вісім поділити на два. один на два поділити не можемо, тому у відповіді два числа. Ді-, дев'ятнадцять поділити на два. Націло не ділиться. Найближче число, яке буде ділитись, це вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. У відповідь записали дев'ять. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять – один. Опускаємо до одинички дво-, вісімку з розряду одиниць. Утворилось число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два – знову дев'ять. Записуємо у відповідь. Відповідь дев'яносто дев'ять. Перевіряємо множенням. дев'яносто дев'ять помножити на два дорівнює сто дев'яносто вісім. Звертаю вашу увагу, що ці вирази ще раз мають бути записані письмово, тобто у стовпчик. Переходимо з вами до розв'язування виразів номер сто сімдесят дев'ять. Пишете вирази сто сімдесят дев'ять. Згадайте, будь ласка, схожі вирази ми розв'язували на попередніх уроках. Ми спочатку записуємо вираз, потім виконуємо дії письмово. триста п'ятнадцять поділити на п'ять, додати сто тридцять п'ять. Спочатку буде виконуватись ділення. Виконуємо під низом у стовпчик. триста п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює шістдесят три. шістдесят три додати сто тридцять п'ять дорівнює сто дев'яносто вісім. Ще раз звертаю вашу увагу, дії мають бути виконані у стовпчик письмово внизу під записом цього виразу. Другий вираз триста тридцять шість додати триста тридцять шість поділити на сім. Спочатку буде виконуватись ділення. триста тридцять шість поділити на сім дорівнює сорок вісім. триста тридцять шість додати сорок вісім дорівнює триста вісімдесят чотири. Вираз номер три. триста тридцять шість додати триста тридцять шість і цю суму поділити на сім. Спочатку буде виконуватись дія в дужках. триста тридцять шість додати триста тридцять шість дорівнює шістсот сімдесят два. Тепер цю суму ми ділимо на сім. Отримуємо дев'яносто шість.
Таким чином, звертаю вашу увагу ще раз. Вираз записуємо, дії письмово внизу. Також рахуємо, щоб видно було ваш процес розв'язання. А ми з вами переходимо до розв'язування задачі сто вісімдесят один. сто двадцять грам сухого корму Рекс з'їдає за три дні, а Чапа за шість днів. На скільки днів їм обом вистачить цього корму? Тобто, нам відомо, що Рекс з'їдає сто двадцять грамів за три дні, Чапа сто двадцять грамів за шість днів. Тобто спочатку необхідно з'ясувати, скільки кожна із цих собак з'їдає за один день. Рекс з'їдає сто двадцять грамів за три дні. Тобто, дивимося, будь ласка, сто двадцять за три дні, Чапа сто двадцять за шість днів. Потім результати цих дій треба додати і потім поділити. Отже, дивимось, будь ласка. сто двадцять ми ділимо на три. Спочатку необхідно дізнатися, скільки Рекс з'їдає за три дні. Ми сто двадцять ділимо на три. Отримуємо сорок грамів. Це Рекс з'їдає за один день. Далі дізнаємося, скільки з'їдає Чапа. сто двадцять ділимо на шість. двадцять грамів. Це Чапа з'їдає за один день. Тепер необхідно з'ясувати, скільки, ось, дивимося, визначили сорок і двадцять. Тепер необхідно з'ясувати, скільки корму вони з'їдають за один день. Ось, стрілочки зводяться. Тобто сорок додати двадцять. Це шістдесят грам. шістдесят грамів корму з'їдає Рекс і Чапа за один день разом. шістдесят грамів корму. На день у них сто двадцять грамів. Тобто треба з'ясувати, скільки, на скільки днів їм вистачить ста двадцяти грамів корму. Всього сто двадцять грамів. За день вони з'їдають шістдесят. Тобто сто двадцять ділимо на шістдесят. Отримуємо два дні. Тобто сто двадцять грамів корму Рексу і Чапі вистачить на два дні. Перевіряємо.
Дізнаємося, скільки з'їдає Рекс за один день. сто двадцять поділити на три дорівнює сорок грам. Потім дізнаємося, скільки з'їдає за один день Чапа. сто двадцять ділимо на шість і отримаємо двадцять. У дії номер три дізнаємося, скільки вони з'їдають разом за один день. Якщо разом, то це знак плюс. сорок додати двадцять дорівнює шістдесят. І вже в четвертій дізнаємося кількість днів. сто двадцять грамів корму ділимо на шістдесят, тобто скільки корму їм знадобиться за один день. На один день. Два дні. Відповідь. На два дні їм обом вистачить цього корму. Ось вам приклад задачі на спільну роботу. Скільки їм вистачить корму обом, тобто спільно. Приклад задачі на спільну роботу. На цьому ми з вами завершуємо на роботу на уроці, розглянули з вами ще раз письмове ділення та приклад задачі на спільну роботу. Домашнє завдання у вас відсутнє, необхідно тільки записати повністю класну роботу з усіма коментарями і надіслати фото цієї класної роботи. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. Чекаю фото класної роботи у класрумі. До побачення!